Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк.
Так.
Сьогодні в нас в гостях Давид Куруа. Вітаю, Давіде.
Так.
Намасте. Дуже часто, шановні глядачі, ми з вами говоримо про війну, про політику, про майбутнє, про гроші, про пенсії, про гороскопи і про магію. А сьогодні ми поговоримо вперше в ефірі про село. Коли Дарина Фрейн, з якою ти добре знайомий, сказала, що люди поділяться на дві категорії. Ті, хто захочуть жити в місті з інноваційними технологіями під великим куполом, і для них буде архіважливою цифровізація. Дуже багато людей спитало, а куди ж ми підемо? Тоді вона сказала, люди, ті, які не захочуть цифровізації, а захочуть жити в лоні природи, вони підуть жити в екопоселення. І не одна вона, вона говорить про це. Багато пророків зараз говорять, що люди будуть жити певними комунами в селах ближче до природи. І знаєш, хтось згадує мормонів, когось це лякає, але ти яскравий представник якраз тої молоді, яка з великого міста переїхала до села. Ти духовний практик, ти духовний, я би навіть сказала, не лідер руху, ти просто по життю лідер, і якраз ти сповідуєш ось це єднання з природою в усіх релігіях, в усіх традиціях. Ти просто живеш щасливий в тому, що ти от на своїй Ямпільщині, в своїй буші. До речі, Давід постійно водить групи в бушу, живе у Ямполі.
Так. Ну, я бачу наразі, що, ти знаєш, е, відбудеться е, таке балансування е, цих підходів до життя. Е, Тому що ця діджиталізація дала можливість людям не просто йти в дауншифтінг такий на природу, в села і там працювати віддалено. Це в великій, великій мірі дало людям можливість по-новому розвиватись взагалі. І мені зараз бачиться, що е, такі, е, таке життя динамічне, де ти можеш балансувати між містом, селом, працювати віддалено, їздити на події, відвідувати екопоселення, фестивалі. Це є, це є, ну, якби таким, скажімо так, шляхом до відродження, тому що що я бачу, коли я приїжджаю в екопоселення або на фестиваль? Я бачу, що люди, вони там контактують з природою більш тісно. Природа, по суті, досконала. На природі більш чисто, чисте енергоінформаційне поле. Всі і так це знають. І ми, ті думки, які до нас приходять, вони ж насправді не наші. Немає наших думок, вони з поля нам приходять. І ми е, там більш ясно мислимо. І, і це більш ясне мислення е, дає нам можливість бути більш креативними, привносити якісь більш якісні ідеї туди ж і в місто, і, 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 в міст, і, і в нові якісь проекти, і, і там е, відчувати себе творцем на своїй, якби на своїй цій території. Е, я побачив досить, досить якісний також момент, пов'язаний з е, фестивалями саморозвитку і творчості, як з такими рекреаційними зонами, створеними локально на якийсь період часу, але які мають під собою дуже потужний трансформаційний і реабілітаційний аспект. Коли люди приїжджають ти на, на зовсім короткий проміжок часу, здавалось би, хто скільки може собі дозволити, і отримують таку трансформацію, отримують, можна сказати, хтось отримує пробудження, хтось отримує відновлення, хтось отримує якісний нетворкінг, тому що по більшій мірі такі фестивалі вони відбуваються на природі, про ті, які я говорю. Це такі вільні простори там від, скажімо так, від, <laughs> від поганих звичок, від, ну, фестивалі, фестивалі саморозвитку і творчості, я маю на увазі тут, такі чисті фестивалі. Там прекрасна музика, художники, йоги, люди, люди, які несуть світло в життя. Це дуже сильно відновлює. Я бачу, що зараз в екопоселеннях, в, в, під, під містами, взагалі, по суті, це має бути стаціонарно і завжди. Тобто, де можна завжди приїхати в таку рекреаційну зону, побути, помедитувати. Це як такого, це як такі, знаєш, інноваційні ашрами, які насправді можуть бути досить якісними такими потужними оазисами, які будуть відновлювати людей. З міста людина приїжджає два-три дні в таких в атмосфері живої музики, в атмосфері е, духовної практики, в атмосфері лекцій. І як новенька вона, вона в, вилітає у вир е, міста.
Е, Зараз під Житомир, під Житомиром волонтери йоги з Києва побудували реабілітаційний центр для волонтерів військових і для військових. Як ти вважаєш, на перспективу в наступному році і взагалі в наступних роках, чи ось такі центри стануть популярними, чи буде в них такий бум на ці центри, коли людина не буде їхати до санаторію, а буде їхати шукати якогось духовного спокою?
Відбудеться бум і вже відбувається, тому що зовсім нещодавно е, ви, е, спільнота Бушанська толока виграла грант е, в Данії в такому світовому, в світовій спільноті екопоселень і побудували такий центр в Буші, ну, коло Буші, в Слободі Бушанській. І цей центр вже користується популярністю, туди вже багато разів приїжджали е, такі наші всеукраїнська спільнота екопоселень приїжджала туди. Е, туди вже приїжджають е, різні там і міські е, чиновники, і люди творчістю, які займаються, і художники, і поети, е, і, та й просто, просто прекрасні люди приїжджають, щоб поволонтерити, допомогти, тому що центр тільки, ну, набирає обертів своїх. Там вже побудували купол, побудували сам центр. Ось дуже гарна земля, прекрасні е, подільські товтри е, видніються на горизонті. Е, Ось такий центр, він і вигравався, сам грант і вигравався з такою ж і з такою метою, з метою е, реабілітації е, післявоєнного часу е, і загалом такого духовно-просвітницького е, підйому взагалі там області і загалом України, тому що Буша як місце сили, воно так чи інакше приваблює людей зі всієї України, з Європи та і з інших країн світу. Я стільки людей там бачив з всього світу, в принципі, туди люди приїжджають, тому що місця абсолютно унікальні. От. І бум вже відбувається, це вже відбувається ця краса, насправді.
Давид, зараз до села стала переїздити молодь. І це не пов'язано з феноменом війни.
Так. Ні.
Молодь не хоче жити у великому місті. І вже є такий певний розкол думок у суспільстві. Це дуже дивно, але люди, які виросли в місті, в молодому віці з родинами їдуть до села, а люди, які виросли в селі, їдуть до міста.
Угу. Так. Угу.
Як ти бачиш на перспективі от наступні два покоління, як вони будуть рости і яким може бути, на твій погляд, на твою думку, розвиток сучасного села?
Я дві думки хочу протранслювати зараз, які мені приходять. Перша думка, вона пов'язана з таким е, фундаментальним моментом, як наша увага. І об'єм цієї уваги, об'єм уваги, він в, в селі, ну, якщо можна так сказати, село, хоча, знаєш, ці місця, які ми, перед, перед, які ми говорили тільки що, це мені навіть не повертається слово сказати, що це просто село. Це не зовсім, не зовсім село. Це місто, це місця, в яких вже, в які, в які вже люди приїжджають і вони формують там творчий простір. Тому що кожна людина, яка приїжджає туди, от я бачу в ці екопоселення, в ці міста, вони так, вони так ем, креативно підходять до, до, до формування цього простору, що ти йдеш там, що не хата, це хата якогось художника, здається. Е, ну, по, по духу, перш за все. Е, хочеться зупинитися коло музею якогось. Е, Але, ну, і відповідаючи на питання, на це питання, хочу сказати, що об'єм уваги, звісно, більший в таких просторах. Тому що, тому що менше відволіка-, відволікаючих факторів, як в місті, наприклад. І куди ж, куди ж цю увагу людина хоче направити? Вона направляє її, звісно, сюди, і звідси вона бачить, що дійсно необхідно і що дійсно треба робити. І тоді того так прикладається, так, знаєш, того так якось е, прям легко і потоково прикладається ця рука до яких тих чи інших справ. Де ти дивишся, а там стіл якийсь ручної роботи зроблений, <laughs> прекрасний, якісь музикальні інструменти десь звучать там у сусіда, <laughs> десь вже якась група дивовижна е- з молоддю їде досліджувати е- якийсь каньйон, е- там, там проходить якийсь палеопохід, там майстер-класи відбуваються, е- там, там можна приїхати в кав'ярню, а в кав'ярні, е- а в кав'ярні якийсь пленер е- відбувається там по камню. Розумієш? Це вже ця концепція такого життя. Це я зараз описую, що, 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 що люди, можливо, не знають, що відбувається в таких місцях. Це вже зовсім інше життя. Тобто там відбувається і реалізація, і творчість, і оце таке, от, знаєш, якесь духовно-душевне розквітнення в такому просторі.
От дивися, зараз ти говориш е, про Бушу, і я знаю, що крім Буші ще є такі села.
Є, да.
Їх небагато. Якщо, е, але більшість сіл е, наразі е, в нас е, чомусь ще до цього не дійшли. Як ти вважаєш, ось ця популяризація життя в селі, вона буде на часі, воно буде швидко розвиватися, чи для цього потрібно буде там десять, двадцять, тридцять років?
Так, це от друге, що я хотів сказати, ще на попереднє питання. Так, звісно, це буде відбуватися е, швидко, це відбувається вже. І, ем, розумієш, так, е, можна сказати, зручно жити. Ну, тобто, це ж динаміка. Ти завжди, ти завжди вспієш переїхати, е, поїхати в місто, переїхати ще кудись, якщо тобі треба. Зараз просто сталість отакого, знаєш, приїхав і живеш довго на одному місці, зараз це буде відходити. Тобто буде хотітись подорожувати, мандрувати, жити, віддалено працювати. Діджиталізація нам відкрила можливість, можливість е, е, працювати віддалено. Ти відкрив телефон, записав прямий ефір. Ми зараз записуємо з тобою так прямий ефір, але ти ж вже знаєш прекрасно, вже багато років люди записують прямі ефіри на телефони, на смартфони. І ми в такий прямий ефір зовсім нещодавно виходили, який він резонанс е, зібрав в інтернеті, що в нас така величезна група зібралась на ретрит в Карпати. Ретрит в Карпатах відбувся дуже потужний, дуже сильний. Люди пишуть, ну, запитують, тобто реальна трансформація відбулась у людей глибока, і перезавантаження, і реабілітація, тобто, ну, всі оці складові найважливіші, вони там відбулись. А вони відбулись чому? Тому що ми використали оцей аспект діджиталізації правильно. Тобто ми вийшли в той самий прямий ефір, в якому ми зараз з тобою спілкуємось, але вийшли там. І так само е, і оцей момент пов'язаний з переїздами в село, там, з таким от дауншифтингом, він просто, е, всі, більшість людей з тих, яких я знаю, які переїхали, вони купу, купили там житло, вони приїжджають, вони це для них якби творчий там процес, творчий потік. Вони там займались творчістю, облагородили собі територію, зробили все щось, поїхали, приїхали, поїхали, приїхали. Тобто, ну, немає такого, що, е, ну, е, особисто з моїх знайомих, тобто з молодих людей, якщо взяти молодь, е, що вони стало живуть. По ста-, ста-, віку, люди старшого віку, е, так, є люди, які старшого віку, які подовше живуть, але все одно вони е, вже в, в цій екосистемі е, такого формату, вони постійно знайомляться з якимись новими людьми. Вони, вони впізнають якісь нові, відкривають для себе нові території для розвитку. Тобто фестивалі, е, майстер-класи, семінари, і їм вже хочеться рухатись, їм хочеться бути теж динамічними. І вони мають таку прекрасну базу на, на природі з таким чистим енергоінформаційним полем. Вони можуть приїхати, поструктурувати собі свій план життя, по-, відпочити в кінці кінців, там дійсно прекрасно відпочити на природі, де річка тече, де ліс, де, де, де гори. І поїхати. Приїхати надовше в сезон, коли тепло. Ну, тобто така, знаєш, динаміка.
Угу.
Ну, це те, що я бачу особисто. Тобто,
Дивись, розквіт духовності в селах. Це дуже дивно, але чомусь йога починає приживатися і духовні практики починають приживатися в селі. Так само змінюється ставлення до худоби, до тварин, змінюється ставлення до ведення господарства.
так.
І все починається з віри. Ти змінюєш віру, ми на Неоведі з тобою говорили про йогу, ти змінюєш віру і починаєш думати, а як можна екологічно опалювати будинки?
Так.
І ти більше того втілюєш це в життя. На прикладі є в родин, дуже багато таких родин.
У мене...
На Закарпатті є хлопець, який взагалі побудував екохату собі показово, це взагалі бомбецький кейс. В Буші є родина, яка доглядає корів, да, твої друзі.
Угу. Це мої друзі.
І я бачу, що всі намагаються перейти на безпечну енергетику, на зелену енергетику, намагаються там, ви, там якось по-іншому доглядати за тваринами. Як ти бачиш ось цей процес і як він пов'язаний з духовністю, з розвитком духовності?
А, ну, людство стає більш свідоме. І ті принципи, які ми, до яких ми торкались, наприклад, на Неоведі, вони ж з собою пронизують всі філософсько-релігійні течії, насправді. І все життя, і завжди так було, пронизували. Скільки тисячоліть було, стільки й пронизували. Просто зараз ми глибше почали дивитись на ці принципи і, і, і розуми, розуміти причинно-наслідковий зв'язок цих принципів з якістю нашого життя тут. І тому, звісно, оцей зелений туризм, догляд за тваринами, Тако, такого чи не як, як, як там, де це вже як приют для корів, де є розуміння, а, а чому ж це, наприклад, корів колись називали священними тваринами. І люди глибше подивились на аспект ненасилля, наприклад, над цими, над цими тваринами, і зрозуміли, що це, як каже от мій друг, який там, в якого там така екоферма і приют, такий, він каже, що це реактор по, по створенню благості, благісної енергії, реактор, який, корова, який структурує і упорядочує простір. Тобто, розумієш, люди почали це відчувати. От в чому, от в чому.
Ну, ти розумієш, зараз,
Вони б ніколи б цього не робили, якби вони цього не відчували.
ти знаєш, розумієш, зараз дев'яносто відсотків глядачів, які дивляться, вони не розуміють, про що ми говоримо. Людською мовою, скажу вам так, в нас в Україні, в селах, звичайних селах, де бігають курочки, гусочки, поросятка, де люди привикли їсти свіженіну і сало і пити горілку, почали з'являтися, причому це просто така епідемія, почали з'являтися люди, які заводять худобу і збирають цю худобу в інших селах не для того, щоб їсти, а для того, щоб любити.
Да. <laughs>
І поки в інших селах корови просто вибиваються, бо їх нема чим годувати, то в інших селах люди збирають тих корів, викупають тих корів і їх доглядають, бо вони для них священні тварини. І це для нас дивно, що ти заводиш свиню для того, щоб її любити і чухати її.
Не, я за свині, за свиней не знаю.
Ні, я я знаю, що є такі навіть переселенці, вони приїхали в Київ з двома свинями.
<laughs>
В мене подружка в частному домі була в шоці, коли побачила таких сусідів, що в них виявляється свиня для того, щоб любити. Там кури, гуси, коли вони думають, а що можна з навозу зробити, як можна опалювати з цього хату, до речі, це його ж досвід.
Вони робили там так, да. Це,
І е, їх з'являється все більше і більше. І для нас це нова щось, нова тенденція, і ми не знаємо, як на це реагувати. Це буде мейнстрімом, це буде звичайним життям. Що це? Це якась зміна парадігм, епох. Що це відбувається?
це дійсно, це дійсно е, зміна парадигм в погляді е, сучасності. А, але це, можна сказати, і повернення до істоків, до першоджерел. Тому що насправді, насправді так же і завжди, ну, якось і в, в часи, там, наприклад, Золотого віку, якщо ми будемо говорити там про ведичні часи, так відносились. І це відношення, воно мало зміст, воно мало сакральний зміст і, і свій відгук на розвиток соціуму, на стан свідомості тих людей, які жили в цьому соціумі. На стан свідомості мало перш за все. Тому що Ну як, ти уявляєш, вбивають таку кількість, наприклад, живих створінь одночасно, і, або там, ну, в якийсь час. І, і це ж має, це має відгук в, ну, енергоінформаційному полі, це має відгук і на інших людей, які і на людей, і на, ну, і на, на всіх інших створінь, які, які це має, це має на них відгук, дуже, дуже сильний має відгук, на їх стан, на те, в якому вони стані перебувають. А стан несе за собою думки, дії, все інше, тобто те, що відбувається. Тому, тому це буде, це, це не це зміна парадигм, так.
Зміна парадигми ще в тому, що колись, коли жінка йшла по селі, люди знали, що вона викачує яйцями чи зашіптує, там, замовляє. До неї ставилися так, з опаскою, не хотіли сваритися, не давали дивитися на дітей, да, там, не сказали, вона відьма, вона відьма. Зараз по селах, принаймні по тих, куди попадаю я, жінки ходять з шаманським бубном.
Mm.
Можна зустріти характерників, які на перехресті проводять обряди. В кожному селі є місце сили, люди почали вішати обереги і почали по-іншому ставитися до церкви і до Бога. І навіть батюшки в селах почали робити свої проповіді абсолютно іншими за риторикою. І навіть людей цих називають тепер пробудженими, що мене в Карпатах здивувало, що коли я приїхала, мені сказали, ну ви ж свідома, ви ж пробуджена, вас же ж Бог пробудив. Що це за зміна? Раніше б нас спалили, а тепер кажуть, що ми пробуджені.
Тому що ми говоримо про новий рівень самоусвідомлення, перш за все. І оця, це і є чиста духовність, коли ми знімаємо, знімаємо слой за слоєм якісь оці вже якби соці, соці, соціумом вибудовані такі структури, які тільки, тільки закривали е, шлях до Бога е, у людей. Е, а він ж то з нами завжди, він ж то з нами, ну, зі всіма, і завжди, і тут, і зараз. Тобто, і ці речі, які просто були концептуалізовані, вони, вони, ну, вони навпаки деяких людей заплутували і не давали відчувати себе, не давали відчувати віру в себе, віру в нього і підтримку оцю, отого природнього потоку, за який ми говорили, який пронизує собою все, кожен листочок на дереві і всю структуру нашого храму, який абсолютна розумність, чиста досконалість, який от просто який настоящий момент, який веде нас по життю, який відбувається, по суті, який відбувається в великій мірі без нашого на то, без нашої на то якоїсь якогось, якоїсь дії. Тому що от серце в нас б'ється, б'ється. Все відбувається, відбувається. Ми з тобою спілкуємося, да? Спілкуємося. Там стільки якихось хитросплетінь подій відбулося, щоб ми тут зараз з тобою спілкувалися. Ти уявляєш? І це ж все, мало того, це все ще й відображення нашого ума. Ну.
Молодь така, про яку ти говориш, приїжджає в закинуті, забиті села і відроджує місця сили, навіть не історичну спадщину, а от знаходить якісь такі місця сили, причому вони їх приманюють. Як вийшло так, що ось ці місця сили в певний період, ще років з десять-двадцять назад, стали забутими людьми, звідти люди виїхали, а зараз вони знову туди їдуть? Ну, от Сокілець, до прикладу, да, в Вінницької області, село в Букському каньйоні.
Угу.
Там просто повиїжджали всі люди, і там населення просто змінилося. Зараз там живуть абсолютно інші люди.
Ну, бачиш, є у нас на планеті місця, які нашою такою, знаєш, просто народі, то що говорять, намолені, намолені місця. І дійсно енергетика на цих місцях, вона, ну, вона, ну, вона, вона відрізняється. Якщо говорити там вже зовсім езотеричною там якоюсь мовою, можна сказати, що вони, це, що це місця сили, і вони є особливими. І там можна розкрити себе, більш глибше себе усвідомити, побачити, побачити якісь кармічні взаємозв'язки з тими, з тими чи іншими ситуаціями життєвими, які є в тебе. Мені здається, що чому вони, чому люди приваблюються цим? Тому що час такий, який спонукає людей розквітати. Зараз час насправді розквітання і трансформації. Як би, як би це не звучало, але трансформація, вона не буває без і розквітнення, вона не буває без складнощів, вона не буває, вона не може відбуватись без складнощів. Якщо ми подивимося, як там росте дерево, або там, <laughs> ну, тобто це, від, це ж, це ж цілий процес великий. І зараз на рівні, на рівні планети теж відбувається це розквітнення, просто воно, від, воно от поки що в такому, якби знаходиться в зовнішньому аспекті за ширмою е, таких складнощів, якщо так можна сказати, таким чином. Тобто, да, складнощів, але це процес трансформації, і він е, відбувається до розквітнення. Срі Юктесвар Гірі, е, вчитель Парамаханси Йогананди, Пробуджена школа вчителів крія-йоги казав, що деякі дослідники оцих періодів, юг їх називають в ведичних традиціях, помиляються, кажучи, що зараз калі-юга. Він казав, що зараз вже два пара юга, вже відбувається два пара юга.
Це що означає?
Тобто це вже перехід від калі-юги до саті-юги, тобто до золотого віку, тобто до такого максимального розквітнення і пробудження нашої свідомості. І, звісно, пробудження нашої свідомості, це веде за собою розквітнення і пробудження всіх аспектів нашого життя, психофізичного, тілесного, тілесної досконалості, творчих здібностей наших і всіх цих моментів, які ми зараз бачимо, дивись, технології, новий рівень творчості, абсолютно, абсолютно щось для нас незрозуміле зовсім нещодавно. Як ми могли так поговорити про цей інтелект, який зараз є, іскусственний інтелект, я маю на увазі. Він, е, ми ж, ми ж думали, що це фантастика, що це фантастичні фільми якісь, а зараз він вже є, а зараз ми вже не можемо, е, з допомогою нього ми можемо е, ну, багато чого реально творити. Творити. Не треба дивитися на це як на щось негативне. Це прекрасний аспект, за цим всім все одно стоїть, стоїть оце, чиста досконалість ця стоїть за цим. Тобто ми маємо цьому теж, ми маємо і цьому придатись. І тут має бути його воля.
Шановні наші глядачі, Давид Куруа постійно проводить прямі ефіри, медитації, кола миру і робить дуже багато класних справ. Шукайте його або в горах Карпатах, або на Бушанських товтрах, або на нашому каналі. Якщо хочете знайти його в інтернеті, в описі вже є його контакти на Інстаграм і Фейсбук. А взагалі підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку і, Давид, дякую тобі.
Дякую тобі.
Намасте.